Добрий вечір, колеги. Починаємо післяматчеву прес-конференцію. Головний тренер одеського Чорноморця Роман Григорчук готовий з вами поспілкуватися. Коментар чи одразу запитання? Як зручніше?
Запитання, якщо так зручно.
Просимо ваші запитання за сьогоднішню гру.
Роман Йосипович, вже шосте вилучення в сезоні, третє поспіль. Що у команді з дисципліною?
В команді з дисципліною великий порядок. З помилками бувають.
Запитання ще є? Прошу, Віталій.
За рахунку 3-2 Чорноморець створював більше моментів. Команда пресингу стала грати більш активніше, ефективніше, вам так здалося мені, ну, і багатьом колегам. Дійсно так.
Я згоден з вами, дійсно було так. Ну, ми констатуємо факт, що це було, але ми не можемо, верніше, ми до цього додаємо, що, на жаль, ці моменти, вони не закінчились голом. Да. А на мій погляд, це були 100% моменти. Забий ми ті м'ячі, можливо, було б якось по-іншому. Ну, що зараз загадувати? Ми не забили моменти.
Ще запитання?
А наскільки вилучення вплинуло на хід матчу, на вашу думку?
Ну, вилучення дуже важко організовувати гру, і так як ми організовуємо гру, щоб вилучення не вплинуло. Ну, ви будете сміятися, ми над цим працюємо. Після декількох вилучень ми дуже багато працюємо теоретично, у всякому <laughs> випадку, над тим, щоб підсилити свої дії в меншості. Ми просто половину ігор майже граємо в меншості, через це нам треба це тренувати. Але як сьогодні, ну, звичайно, воно вплинуло. В якій степені, ну, важко сказати, бо ви бачите, що ми, граючи в меншості, ну, ми створили 3-4 нагоди, які могли забивати. То я можу якось так відповісти вам на запитання, що сьогодні воно вплинуло, напевно, в найменшій мірі серед тих, скільки то вже, 6 матчів, в яких ми грали в меншості. Сьогодні воно, напевно, найменше вплинуло на нас в цілому і на те, що ми і так були здатні грати, і ми багато контролювали м'яч навіть в меншості. Ну, не знаю, чи відповів вам на запитання, але думаю, постарався у всякому.
Ще запитання? Немає?
Дякую.
Дякуємо гостям.
Алло? Алло?
Да. Привет. Да. А. На фарт все нормально. <laughs> Да. Спасибо, друже, спасибо. Спасибо, Андрюша, да, спасибо, здорово. Давай, удачи, удачи, спасибо.
Продовжуємо прес-конференцію. Головний тренер Дніпра 1 Юрій Максимов готовий з вами поспілкуватися. Просимо ваші запитання по сьогоднішній грі.
Юрій Юрійович, а з чим була пов'язана заміна Олександра Філіппова? Щось вимушене?
Кого-кого?
Філіппов.
Олександра Філіппова.
Ну, там у нього дуже серйозна травма. Є там на галік наступив, і зараз ОРТ будуть робити, що там у нього, може, щоб хоча б перелому, щоб не було. Ми його зробили заміну, випустили Танчика, так що він вже не мог грати.
Юрій Дмитрович, чим ви поясните якусь несконцентровану гру команди за рахунку 3-1? І такі важкі помилки в обороні.
Ну, команда Чорноморець теж дуже гарна команда. І там захисники, кажучи, кожен володіє дуже добре з м'ячом грає, і один в один дуже добре грають, і не бояться це починати атаку. Так що, ну, десь при рахунку 3-1 ми десь старалися контролювати м'яч. Ну, потім пропустили, де 3-2 вже якась суета була. Ну, це футбол. Динамо Київ теж колись виграла Полісся 2-1 і потім програла 3-2. Так що ми дуже боялися, щоб не довести до цього.
Ще запитання?
Команда закінчила перше коло на першому місці. На моїй пам'яті команда з Дніпра вже, напевно, за часів незалежності раз п'ятий фінішують на першому місці, а потім відбувається так назване в фанатському колі прокляття весни, і команда там скочується на третє, четверте місце. Чи є у вас якийсь план, як залишити перше місце за Дніпром, чи може якась проти отрута цієї, скажімо так, прокляття цього?
Ну, по-перше, ще дві гри у команди початок другого кола. Так що все може бути. Але ми на кожну гру виходимо і граємо. Як там буде далі, все покаже, як буде далі.
Дякую, запитання немає. Дякуємо.